Вітаю вас! Сьогодні, сьогодні десяте березня. Що це значить? Це значить, що сьогодні неділя. А в неділю двадцять один нуль нуль на моєму каналі стрім «Вечір запитань та відповіді». На українській мові. Виключно. Хоча запитання задають виключно спонсори. Але я вас запрошую, можете прийти, прийняти участь, подивитись, послухати. Тим паче запитання, як правило, задають дуже цікаві. І відповіді цікаві. А поки це, так сказати, планується, для вас прикольні економічні новини без України і без Росії. Не, теж хороша традиція, тому що трішки, щоб ви відпочили, в той же самий момент узнали, а що ж в світі відбувається, які дійсно і цікаві міжнародні економічні новини. Тому слухаємо. Ну, перша новина, біткоін, звичайно. Ну, ви знаєте, ціна на біткоін суттєво зросла, там майже сімдесят тисяч за е, один біткоін, і багато, ой, буде більше, менше і так далі. Саме цікаве, що зараз дуже велика кількість експертів, які говорять, що це надули, зараз упаде, зросте. В будь-якому випадку біткоін – це спекулятивний інструмент. Він не має ніякої вартості, не має ніякого відношення до матеріального світу. Це виключно гра. Звичайно, ніхто не може спрогнозувати, що буде далі. В той же самий момент всі розглядають, що біткоін – це той інструмент, який спекулянтам дуже необхідно. От його дійсно він дуже вдалий для спекуляцій, коли фактично все будується на емоціях, на інформації. Да, от на сьогоднішній момент зростання біткоїна – це чисто на хайпі. І падіння може бути на хайпі. Тому це дійсно для спекулянтів ідеально. Ну, єдине можу сказати, що в Україні грати трішки не... Ну, є проблеми, <laughs> є проблеми. Взагалі, в Україні операції з біткоїном заборонені. Так, не дивитись. А от операції, наприклад, із українським електронною гривнею можна, а з біткоїном заборонено. Так що, все рівно ж ви ж любите ризик? Любите. От для цього є біткоін. Хоча все. Ми ж новини сказали без України, тоді мовчимо. Але дійсно, в світі зараз цю тему обговорюють, і я ще говорю, дуже є багато різних думок, в той же самий момент є дуже негативні, говорять, що оце все умисно розкручують, зараз як шарахне. Можливо, і така ситуація. Ні, ну те, що на цьому заробляють, це факт. Спекулянти на цьому, ну, спекулятивна гра, вона на цьому і базується.
Ілон Маск судиться з OpenAI, цим штучним інтелектом. Ой, я так розумію, оці ж, е, суди по відношенню до штучного інтелекту буде дуже багато. Розумієте, яка ситуація? Тут важко навіть зрозуміти, хто в кого що вкрав, хто що використовує. Тому що воно настільки інтегрується, настільки все мішається, що на сьогоднішній момент, ну, один одного будуть звинувачувати, от ви в мене взяли, ви в мене, а пояснити важко. Так що така ситуація. Але мода, да. Зараз мода на штучний інтелект просто шаленіє. Про що це говорить? Про майбутнє. Де без штучного інтелекта, як без рук. Хоча в той же самий момент буде дуже багато людей лаяти, проклинати і говорити, що це погано, що треба, щоб був штучний інтелект, забирає робочі місця і так далі. Але в дійсності це те ж саме, як вам сказати, в свій час, коли з'явилося радіо, теж дуже багато лаялись, ругались, говорили, що це забирає в людей можливість читати, тому радіо погано. А зараз вже радіо ніхто не лаять, вже штучний інтелект лає. Інша новина, чисто економічна, з Китаю. Значить, дивіться, в Китаї порахували, що за лютий дві тисячі двадцять четвертого року продаж електроавтомобілів Тесла впав на дев'ятнадцять відсотків. Жах! Але, але, чому така жах? Виявляється, що Тесла, якраз опізнав такий Ілон Маск, ще в січні знизив ціни на свої електроавтомобілі. В той же саме китайські виробники теж знизили. Падіння. І вони говорять, як же так? Ми знизили ціни. Ну, з точки зору дійсно, коли ціни знижують, то повинні більше купувати. А як воно могло так трапити, що менше? Говорить, що перенаситили ринок. Перенаситили ринок. Ну, дивіться, яка є думка? Думка наступна. Да, електроавтомобіль – це автомобіль, який, як сказати, новий, модний і так далі. Тим паче, ви бачите, він вдосконалюється, багато сервісів і тому подібне. В той же самий момент фахівці, перш за все, із маркетингу говорять, ви не спішіть. Люди по своїй натурі консервативні. Знаєте, яка ситуація? От людина, вона бачить електроавтомобіль, вона бачить переваги, рекламу, все чує, але їй треба психологічно відмовитись від традиційного автомобіля. Говорить, а це не так просто. Психологічний фактор людина, можливо, навіть сама не буде відчувати, але й от, от вона розуміє так, автомобіль повинен пахнути бензином. От психологічно говорить. Якщо ти говориш нема, а знаєте, от Вона не готова. І от вони пояснюють, що да, на сьогоднішній момент є частина автомобілістів, які психологічно не готові купувати електро. Не тому, що він гірше, не тому, що ціна висока. От, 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 оце навіть не впливає. Говорить, от ви ціну знижуєте, а людина, вона бачить, але все рівно психологічно купує бензиновий. Традиція. А от уже коли він, так сказати, щось там в голові в нього перекрутиться, от тоді. Ні, можливо, факт, тому що дійсно електроавтомобілісти, так сказати, активно ж кинулись виробляти, продавати, і, можливо, якась частина населення ще якби не готова. Навіть тільки мають гроші, мають, мають. От гроші мають, все мають, автомобіль треба, але... Ні, ні, ні. Хай, хай буде ще. <laughs> Інша новина. Жахлива! Значить, дивіться. Знов таки, це мається на увазі з початку дві тисячі двадцять четвертого року, фактично за два місяці, продажі АйФонів упали на двадцять чотири відсотки. От так. А от продажі Huawei зросли на шістдесят чотири відсотки. Це дані якраз от міжнародних цих асоціацій, які продають. Як пояснюють і чим пояснюють? Ціною. Ну дійсно, дійсно, якщо співставити iPhone, співставити Huawei, то ціна відрізняється. І от ці ж пояснюють, що це, ну, веде до того, що люди психологічно купують більш дешевше. Ну і знову говорять, якщо, наприклад, iPhone подешевше, якщо дійсно складеться ситуація, тому що люди все-таки при купівлі такої іграшки враховують, скільки вона коштує. Згодні? Абсолютно. Консервативні це люди. Все враховують. Так що, як бачите, Huawei перемагає. Що це є. Ох, ця конкуренція, як не їй тяжко. Центробанк Євроспільноти залишив облікову ставку на тому же рівні. чотири відсотки. Ну дивіться, там інфляція дійсно покращилась, дві цілих шість десятих, але хоча два. Взагалі є така, ну як вам так пояснити, цільова мета і так далі. Взагалі вважається, що інфляція в розвинутих країнах, а євроспільнота це розвинута країна, повинна бути на рівні один-два відсотки. Це ідеальний діапазон інфляції. Ідеальний. Час від часу виходить, час від часу не виходить, і, ну, просто воно ж не завжди. А на сьогоднішній момент такі дві цілих шість десятих. Тим паче, що чекали дві цілих три десятих. Ой, Боже. Як же вони цими десятими? А, а тут аж шість. Ой, Боже. <laughs> Да, да, да. Є така ситуація і... Ну що ж, купуйте єврооблігації. Мається на увазі в Європі облігації, не ці, не наші. Тому що якщо облікова ставка чотири відсотки, відповідно, це впливає на вартість державних облігацій Німеччини, Франції, Іспанії, Польщі також. Хоча Польща не входить в євро, але впливає, все впливає.
Наступна новина, виключно економічна. Великобританія хоче зробити податкову реформу. А що ж ви дивуєтесь? Да. Ну, не сказав би, що вона глобальна, але що пропонується? Пропонується на два відсотки знизити ставку по... Ну, давай так, воно називається національне страхування, воно в Україні це називається Є С В. Ну, щоб ви так трошки зрозуміли, про що я говорю. На два відсотки знизити. І на один відсоток знизити ставку податка на зарплату. Але ж ви ж розумієте, що все ж знизили тут, а там вже повисять. Взагалі, запам'ятайте раз назавжди, просто так знизити податки, якщо не буде компенсатора, це жах. Просто жах. Він не працює. Тому пропонується як? Оце вони знижують. Ви зрозуміли, що ну, фактично, виходить, зарплати менш податків, плюс от і на соціальне страхування менше. Але піднімуть мито на проїзд, в тому числі в громадському транспорті. Іншими словами, тепер, якщо ви будете їхати в автобусі або там електропотяги, ціни будуть вищі. Ну ми то ж, куди вони дінуться? Ціни включаться, включаться. І що вони ще хочуть підняти? Е, продаж податків на, ну скажімо, розваги, про, е, квитки, які продаються в розважальних, концерти і так далі. Тобто там буде більше податків. Хочете на концерт? Будь ласка, ціна вища. Хочете там на каруселі? Ціна вища. От така ситуація. Ну, це от така якби політика, що давайте так, ми людям от знижимо податки на їхні, але в той же самий момент треба компенсувати, от будемо компенсувати за те, що люди якби використовують. Ну, ходіть пішки, нехай їздять на громадському транспорті, буде економія. Так. Ні, запам'ятайте, оці всі розмови, що можна знизити податки і рай – брехня. Якщо знижують там податки, треба піднімати там. І новина для всіх, хто зібрався в Великобританію. Значить, дивіться, раніше в Великобританії був рай для мігрантів, малось на увазі не громадянин Великобританії. От ви приїжджаєте і живете там. По британським законам ви не повинні були подавати декларації і тим самим платити податки. Клас! Ну, чому дуже багато цих крутеликів в Лондон ломиться, типу, о, там клас. Тепер приймають рішення, якщо ти живеш на території Великобританії чотири роки в складності, ну, є така, ну, ти пожив, виїхав, пожив, а чотири, чотири, ти являєшся тепер резидентом і зобов'язаний платити податки. Не дивуйтесь. Не є таке поняття громадянства, є поняття резидентність. Зараз це дуже популярна тема. І от Великобританія говорить, давайте так. Якщо в цілому людина чотири роки проживає на території Великобританії, він уже резидент. Те, що він громадянин іншої країни, нікого не цікавить. Значить, він повинен подати декларацію і заплатити податки.
Ай, трагедія, я ж тільки зібрався в Великобританію. Що, тобто? Да ні, ні, ні. Що я там забув? Тепер новина Австралії. В В П за четвертий квартал зросло на один цілих п'ять десятих відсотка. Це дуже-дуже-дуже круто. Е, там у них взагалі їх дуже так потрясла ця епідемія і так далі. І оце зростання, це якби такий подарунок для Австралії. От, економіка на підйомі і так далі. Тому що для їх півтора відсотки зростання реального В В П це багато. І в них дійсно зараз, от, ура, успіх і так далі. Що ж, порадуємося за австралійців? Порадуємося, чого б ні. Хай зростають. В Індії фермери бунтують. Та що ж з цими фермерами, господи? То в Польщі, то в Європі. От як сказилися ці фермери, а? В Україні тільки не бунтують. Звернули вашу увагу? А таке. Грабують потихеньку і все. Що вони вимагають? Ой, а що вимагають фермери? Що вимагають? Значить, вимагають, щоб закупівельну ціну на харчування підняли. Влада Індії проти. Чому? Дивіться, в Індії дуже багато бідних людей. І там дійсно частину продуктів закуповують за рахунок державного бюджету і частину цих продуктів, ну, фактично роздають. Там просто є, якби, оця от, практично, я сказав би, ну, вона не зовсім карткова система. А виходить так, що бідні люди мають можливість е, купити з, е, дешево рис, але, як ви розумієте, він дотований. Ну, практично те ж саме. Але там є е, межа, скільки купити. Тобто, ну, ну, почти карткова, але вона тільки не називається. І, звичайно, що е, уряд хоче дешево купувати рис у фермерів, тому що мало того, що він його продає в знижку, якщо він буде дорого купувати, то треба тоді більше з бюджету брати гроші, щоб цю різницю покрити. А фермер дешево продає. Майже в збиток. Їсти нема за що. Піднімай. І бунтуй. Ах, ці фермери. Ну це завжди так. Кожен хоче розбагатіти. За рахунок інших. Жити. Значить, дивіться, тепер Південно-Африканська Республіка. Там відбулась, ну, хороша новина для них. У них, за, знов-таки, за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року зросло економіка на нуль цілих шість десятих відсотка. Дивіться, до цього було падіння. І е, було дуже багато розмов, що Південно-Африканська Республіка зайшла в таку глуху економічну кризу і так далі. Тут ріст, як правило, в основному за гір... гірничо-добувної промисловості. За рахунок цього дійсно зростання. Так що, як бачите, якщо добувати корисні копалини, але там вони є. Там вони, ні, там дійсно Південно-Африканська Республіка, вона, основний експорт це сировина, сировина, але різні корисні копалини. Вугілля те ж саме, залізна руда і так далі. Так що така ситуація.
Тепер дивіться, яка новина. ОПЕК прийняла рішення е, знизити добуток. Точніше, і знизити, і продовжити політику зниження. От раніше, коли такі рішення приймали, як правило, ціни на нафту а, зростали. А тепер вони це заявили, що ми от будемо проводити політику зменшення добутку нафти. А ціни раз і упали. Ці газети, господи, що ж це робиться? Як же так? Ну, я просто говорю, що раніше ОПЕК над цим якби, ну от він бачить, ціна падає, він знижуємо і будемо знижувати. А не працює. Чому? На сьогоднішній момент лідер по продажу нафти США. Помінялись. Ні, ну дійсно на ринку зараз помінялись лідери, і тому от ОПЕК приймає рішення, а ну США говорить, ага, а наше рішення наше. І виходить, що рішення ОПЕК якось слабо впливає на світову ціну на нафту. От такий нюанс. Так що, як бачите, не все так однозначно. Канада, виявляється, почала нарощувати добуток і продаж нафти. Конкурент. <laughs> От така ситуація. Остання новина, напевно, саме цікава. А можливо і попередня цікава, хто його знає. Значить, дивіться. В Сполучених Штатах Америки внесли законопроект Елізабет Уоррен та Боба Кейсі, сенатори, демократи. Що ж вони хочуть? Вони хочуть не просто закон, а такий закон, що як приймуть. Значить, дивіться, є такий трюк, який використовують дійсно дуже часто та в багатьох країнах світу, не тільки в США. Ви хочете продати, щоб люди, ну от, ви продаєте, давайте, печиво. Ви бачите, ну, продажі якось так. Ой. Давайте зробимо таку трішки варіант. Зменшимо пакетик, ну, знаєте, от було десять, а давайте вісім. І тоді людина приходить і дивиться, о, подешевшало, да? Працює? <laughs> Да, працює. Ну, тобто, ви розумієте, зменшують вагу, зменшують кількість, печиво, цукерки, ну, ну, ну те, що там про харчування. Але, ну, от, був кілограм, стало дев'ятсот, було дев'ятсот, стало вісімсот. Звичайно, що людина психологічно сприймає. Вона ж не завжди на вагу дивиться, правда? Да, а на ціну. А ціна, ой, нижче, ой. Або дуже, от ви приходите в магазин, і там, от, наприклад, стоїть Т Т Т, і тут, ой, це дешевше, а то, що там вага, то менше. О. Ні, це маркетинговий трюк, який дійсно, ну, якби використовується. Так оцей законопроект заборонятиме <laughs> це робити. Ні, як поясню, дивіться. Можна, але не можна буде оцю пачку вашу з печивом ставити до інших. Ну, дивіться, от заходите в магазин, і тут написано, тут печиво десять, потім тут печиво вісім. Ні, тут можуть бути виробники, але тоді для вас, як для покупця, повинні чітко вас інформувати, що от отут менше вага, отут менше печива, отут менше цукерок. Зрозуміли? Тобто не можна буде це мішати, тому що зараз вони мішають. І виходить таке, я, ви зайшли в магазин, подивилися, о, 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 дешевше, дешевше. А тепер ні. От якщо ви окремо так, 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 так. О, бачите, як бореться за вас. Ну, а ви говорите. Ну все. На цьому прикольні економічні новини закінчились. Дякую вам за увагу. Нагадую, що сьогодні, сьогодні це неділя, десяте березня, буде стрім двадцять один нуль нуль. Веч, ну, вечір запитань та відповіді. Посилання я тут зроблю. Так що приходьте. До зустрічі. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.